Торгівля людьми може здійснюватися з різною метою. Головною метою трафікерів є отримання прибутку шляхом експлуатації людини. Людину можуть використовувати для наступних цілей. Примусова праця. Вона включає примушення людей до використання в умовах рабства. Люди можуть працювати на таких підприємствах, як сільськогосподарські фабрики, як нічні клуби, готелі тощо. М'якою формою є неповна сплата за надлюдські умови праці. Сексуальна експлуатація – це вид торгівлі людьми, коли жертв застосовують для надання сексуальних послуг чи примушують до зйомки у порнографічних матеріалах. Ця проблема особливо гостро стосується жінок, дітей і є глобальною світовою проблемою. Боргове рабство. Така форма торгівлі людьми передбачає примус жертви відпрацьовувати реальні чи видумані борги, відпрацювати які зазвичай неможливо, і що перетворюється у довічне рабство. Примусове жебратство – це використання дітей або дорослих для публічного збору коштів. Така форма торгівлі людьми є найвидимішою і стосується зазвичай країн з низьким рівнем економічного життя. Втягнення до злочинної діяльності. Така форма торгівлі людьми передбачає залучення людей до скоєння злочинів через оман або примус. Ці форми торгівлі людьми не є вичерпними, мають свої особливості, але усі вони мають на мету експлуатацію людини і є порушенням її прав.